Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Попри складність ситуації для Одещини зараз, попри війну, все ж таки стаються дива і стаються добрі події. Одна з них – це відкриття у новій локації Музею цікавої науки. І сьогодні у нас в гостях Олена Любиковська, керуюча та співвласниця Музею цікавої науки. Олена, вітаю вас.
І я вас вітаю, Оля. Дякую, що запросили.
Неймовірна радість, якщо правда, бачити вас у цій студії, по-перше, по-друге, знати, що відкривається музей. І я пам'ятаю, як ми з вами зустрічалися, коли було відкриття невеликого музею в Аркадії, ми говорили про це, і ми були у вас в гостях ще тоді у складі Сьомого каналу. А тепер буде ця велика локація. Я пам'ятаю, як ви з болем розповідали про те, що втратили музей на проспекті Шевченка, і що у вас вже тоді був план відкритися на великій локації.
Так.
І тоді, до речі, одразу можемо казати, де, правильно, на Чорноморці, що ви хочете, щоб це було там.
Так.
І насправді там це і станеться.
Вийшло, да. Ну, це центр міста, це локація з укриттям, сертифікованим укриттям, да, -2, все як потрібно. Для нас це дуже важлива була історія. І дуже приємно, що вони стільки часу чекали на те, щоб ми знайшли кошти, щоб ми знайшли можливості доробити цей ремонт і відкритися. Бо насправді я не знаю ще таку іншу локацію в Одесі, яка б чекала рік часу для того, щоб ми закумулювали зусилля, гроші, можливості і вже йшли маленькими кроками до відкриття. Бо в нашому якби бізнесі, в нашій діяльності це не так просто. Із великого музею, який розбомбили, знову створити великий музей, який буде більш сучасний, красивий і відповідати нормам сучасності. Да.
Як вам це вдалося? Я навіть не уявляю, скільки сил, грошей, знову ж таки, тим паче зараз в війну, і направду в такий дуже складний момент, і фінансово складно всім, і донори вже не такі щедрі, як були там навіть 3 роки тому.
Угу. Угу.
Як вдалося?
Як вдалося? По-перше, в нас був план, і він був довгостроковий. Тобто ми, відкриваючи філії, ми розуміли, що ми це робимо на певний період. І для чого ми це робимо? Це бізнес-стратегія. Да? Ми хочемо, щоб місто пам'ятало, що ми існуємо, що ми даємо ці послуги, що ми навіть в маленькій локації даємо їх дуже гарними. Да? Тобто в нас є можливість відпрацьовувати шкільні групи настільки, ну, просто феноменально, да, що діти виходять з захопленням до науки, з захопленням до знань, і це важливо. Ми маємо нести цей меседж далі. В нас була можливість за рахунок філій годувати команду, тримати команду, да, і ніхто не пішов, і більше того, люди, які працювали в старому музеї, в великому музеї, який розбомблений, вони вертаються зараз. Для мене це найбільша цінність, найбільша гордість, що люди хочуть працювати далі з цим продуктом. Да?
І це був план, що ми будемо працювати в маленькій філії, акумулювати всі гроші, всі можливості, заявляти про себе, просити гранти. Ми подавалися на всі програми, які є в Україні. І коли Одесу зазначили в списку, да, вже зони бойових дій, нам стало ще легше з одного боку. Це було складніше, тому що ми переживаємо те, що ми переживаємо кожну ніч, але стало легше знаходити ще можливості грантові, да? Їх стало більше для нашого регіону, відкрилися інші можливості. І тому оцей рік 25-й дав більше можливостей закумулювати гроші, власне. Дійсно важко, ми за рахунок своєї сім'ї, своєї родини робимо ремонт, а деякі речі можемо купити за грантові кошти. Ну, такі правила в користанні.
Угу.
Тому ну, так склалося. Ми навіть цю дату, вона дуже така поспішна, але ми маємо встигнути. Да, 20 грудня вже приймаємо гостей перших, маємо встигнути, тому що Різдво. Це диво, це казка, і для нас самих це теж диво. Деякі з нашої команди, там, учасники, вони сваряться і кажуть: ну слухайте, це нереально встигнути. Я кажу, немає слова нереально для музею науки. Все, що ми творимо, це нереально. Тому це реально. Ми відкриємося, як зможемо відкритися. Може, не всі експонати одразу покажемо, да, бо деякі потребують такого більш щільного ремонту ще, але все одно це буде експозиція майже на сьогоднішній день на 130 експонатів. Це велика кількість, майже все.
А скільки було в Аркадії?
50.
Тобто збільшили ви, у скільки разів виходить?
У 3.
Утричі. Щось привезли з селища Котовського так само. Там теж, да, були ж експонати.
Так, обов'язково. Більше того, за грантові кошти ми купили деякі нові експонати, які теж будемо показувати.
А проанонсуйте трішечки, що купили?
Купили вертикальну головоломку. Вона дуже складна і нескладна водночас, тому що треба крутити колесо і керувати лабіринтом. І це дуже цікава історія. Купили експонат, який називається «Космічний механік». Я його дуже люблю, тому що можна відчути себе людиною в космосі, яка в цих рукавицях дуже незручних має зробити якісь певні речі, наприклад, там з гайкою.
Угу.
Да? І просто відчути це на собі, як це. Да? От такі речі.
А де купляли?
Купляли у київського постачальника, називається він Interactive Games. Це класна фірма, яка нам виготовляла деякі експонати ще на старий музей. Ми дуже задоволені співпрацею.
Вони прям на замовлення роблять.
Так, вони роблять по розмірах, вони роблять з можливістю, я не знаю, там змінювати якийсь функціонал, тобто ми можемо надати свою ідею, якось переробити експонат, який в них є.
А хто вигадує ідею у вас? От саме експонатів.
Я зазвичай, чому так стається? Тому що коли ми з дитиною десь подорожуємо, да, ми завжди, це must visit, знаходимо якусь локацію поближче до того місця, де ми є, щоб сходити в інтерактивний музей. Це не обов'язково музей науки, це може бути будь-який інтерактивний музей, де можна Все чіпати. І, власне, звідти ми беремо якісь натхнення, якісь ідеї, та, з цих музеїв.
Угу.
Привозимо їх сюди, дороблюємо разом із техніком нашим, із командою, і потім замовляємо, якщо є можливість їх виготовити десь на аутсорсі, бо ми їх виготовляємо. Інколи виготовляємо самостійно, на це потрібен час, а зараз ми всі перебуваємо в стадії ремонту, тому кожен із нас будівельник. Я теж.
Так, ви люди оркестри, <laughs> можете все. До слова і в комплімент Одеському музею я мала можливість порівняти з Бухарестським.
Дякую. Так.
Бухарест – столиця Румунії, досить багате місто, непоганий там музей, нічого не можу сказати. Але, звісно, він не такий крутий, як наш. Правда, це чесно. Він, по-перше, дуже-дуже маленький, дуже-дуже компактний.
Угу.
Але знаєте, що вони зробили? От у них фішка така. За рахунок того, що дуже маленький простір, вони зуміли настільки його лабіринтом перекрутити, що ти навіть не уявляєш, що ти йдеш просто по половинки поверху, а тобі здається, що там цілий всесвіт, і ти так довго йдеш, йдеш і не можеш дійти знову до кінця. Дуже класна ідея, але, ну, чесно, наш набагато кращий.
Супер. Цікавий досвід. Я взагалі теж хотіла розказати про зонування. У нас же є колаборація з стадіоном. Стадіон – це масштабний об'єкт, який має свої правила, тому що там зараз же нарешті люди ходять на футбол.
Так.
Так, відкриваються трибуни, люди ходять на футбол. І, власне, наша локація, вона знаходиться, це називається ВІП-сектор.
Угу.
Так, нам пощастило, і в ВІП-секторі ми маємо змогу розмістити повністю всю свою експозицію, але є графік матчів, і коли матчі відбуваються, у нас теж відкривається зона виходу на стадіон. Це дуже приємно, і особливо влітку. Влітку прям це подих свіжості. І ця трибуна називається сімейною. Тобто люди з сім'ями можуть купувати квиток, відвідувати і футбол, і музей, або перед, або після.
А квиток один купляється?
На футбол.
Тільки на футбол. І автоматично вони потрапляють в музей.
Да, да, да. Це сімейна трибуна.
Клас.
От таким чином ми працюємо, тобто це наша співпраця. Да? І мені дуже цікаво, як це розвернеться, бо в теорії ми розуміємо, як це, да? Як буде в практиці. Ми теж до цього готуємося, тому в нас буде зонування музею відбуватися на матчі трошечки іншим. Ми придумали дуже багато ширм, які пересуваються і зонують музей з різних боків для того, щоб оцей момент проходу футбольних фанатів забезпечити.
Угу, клас. А загальна площа зараз яка у простору?
980 квадратних метрів.
Ого.
Але ми собі думаємо, у нас є можливість взяти ще одне приміщення там, і в нас є план, як розширюватися. Тобто на сьогодні ми компактно зібрали всю нашу експозицію, яку ми відновили, відбудувалися, І далі в нас є план захвата Всесвіту. <laughs> Ми маємо робити, да, покрокові дії.
Всього Чорноморця?
Ну, ми проговорювали це на самому початку. Тобто це якби відкриття першої черги і того, що в нас було. А далі ми вже знаємо, чим ми будемо дивувати. В тому і прикол бізнесу, тому що завжди є присутня стратегія. Ми завжди знаємо, як ми будемо йти далі, далі, далі і чим будемо дивувати ще далі. Тільки на все потрібен час і гроші. А інколи в нашій країні стається, що і те, і інше <laughs> взагалі в недоступі, не в доступі. Да? Зараз і час такий, що треба робити ремонт без світла, без води, але ми це робимо.
Так, я не уявляю, знову-таки, складність цього. Про безпековий момент ви сказали, що є укриття.
Да.
Ви продумували, це до всього бізнесу питання у мене, я не знаю, як наш бізнес виживає, і тому мені хочеться його підносити кожного разу. Зокрема, соціальний бізнес, той, який, наприклад, зараз пускає людей підзарядитися, набрати води, вскип'ятити води. Не весь бізнес, до речі, такий, на жаль, але дуже багато класних невеличких компаній, які це роблять.
Угу.
Ви вже продумували, якщо буде отака дуже тривала тривога, вони зараз почалися, на жаль, у нас це часто наша історія, коли ворог просто нас виснажує оцими нескінченними польотами дронів. Як тоді працювати? Бо заробляти ж треба.
Угу. Ну, по-перше, в нас є виїзна команда, і це теж, не можу сказати, що ноу-хау, але це специфічний вид нашого продукту, нашої діяльності, тому що багато шкіл не виїжджають взагалі. У них така політика школи. Я їх підтримую, це може бути, тому ми приїжджаємо до них. Це перше.
Угу.
І працюємо вже в укриттях. І ми навчилися працювати в укриттях, і навіть проводимо Тесла-шоу, бо укриття, як правило, затемнене, і нам це навіть ще красивіше виходить.
На руку.
Да. Тому ми працюємо в укриттях для шкіл, які всередині школи мають укриття, і діти дійсно там нудяться, і нам приходиться їх розважати, і це прекрасно. Ми вміємо, їм потрібно, це меч. А що стосовно нашої діяльності всередині музею, ми придумали собі зону головоломок в укритті. Тобто в нас є столи головоломок, які спускаються вниз і будуть працювати безпосередньо там, на місці, для того, щоб забезпечувати оце ненадгування людей, які перечікують тривогу. Ну і як вже ми робили минулого разу в Аркадії, ми будемо давати можливість з цим квитком, якщо є тривога і люди приймають рішення йти додому або десь далі, вони можуть вернутися з цим квиточком. У нас є така спеціальна печатка тривожна, і люди просто повертаються і можуть продовжити досліджувати нашу експозицію.
Угу.
Краще без тривожних печаток, але якщо, ну, вже така ситуація у нас, маємо виходити з неї якнайгідніше.
Да.
Команда повертається, але ж вона і збільшується. Скільки вже людей в команді зараз?
Так, ну ми взяли двох нових людей, вже їх встигли навчити, і вертаються ще двоє. Одна людина вертається з фронту, він вже відслужив, має можливість повернутися і вертається одразу в музей. Це один із ключових наших співробітників, це майстер Тесла-шоу, це людина, яка вміє просто настільки цікаво і яскраво, виразно показувати наші наукові шоу, що ми просто всі молилися, щоб з ним все було добре, щоб він мав змогу повернутися і повернувся одразу до нас. Ось, ну, очікуємо, що він буде з нами працювати вже за декілька тижнів, скажімо так. Інші хлопці, ну, переважно або на війні, да, або немає такої можливості працювати у нас, вони працюють в критичній інфраструктурі, але коли в них є вихідний, вони приїжджають і допомагають відкривати музей.
І будуть трішечки щось робити, якісь івенти, можливо, так?
Це вже залежить від того, який буде наплив, бо ми очікуємо, що наплив буде дуже великий. Ми будемо брати ще двох людей на ставку. Тож запрошую, будь ласка, надсилайте свої резюме, приходьте до музею, будемо чекати найкращих з найкращих, бо інші в нас просто не затримуються.
Творчих.
Люди, які поважають оцей процес навчання, да, і відносяться до нього гідно, і відносяться до нього з цікавістю. Такі люди у нас затримуються і потім не можуть вийти з цього закладу, тому що в нас дійсно цікаво, у нас дійсно є можливість росту, розвитку і все таке інше.
Але треба трішечки знати науку, щоб у вас працювати.
Так, ну, взагалі класно було б, якщо б був досвід, у нас працюють і хіміки, і фізики, і люди з біофаку, і наші хлопці з політеху. Але якщо немає такого досвіду, ми будемо вчити, тому що багато чому можна навчитися в процесі. Головне бути трошки аніматором в душі, мені здається, тому що не можна бути нудним вчителем, треба бути дуже зацікавленою людиною в принципі.
Запалювати, да. І ми з вами якось говорили про те, що зараз така вимоглива молодь, оце покоління Z, да, зараз їх називають, чи X.
Да.
Ну от це останнє покоління, яке просто занурене в гаджети, вони дуже вимогливі до розважального контенту, і в реальності це має бути щось неймовірне, щоб вони...
Ми взагалі їм кажемо, бачили досліди в TikTok? Вони кажуть, да. А хочете спробувати їх зараз зробити наживо? Да. А хочете нам з цим допомагати? Да. Все, після третього да, ніякі гаджети вже не потрібні. Можна тільки зняти там щось, щоб похизуватися потім перед однолітками.
Про улюблені локації, Я би хотіла, я зрозуміла, що Тесла Шоу вже точно залишається, це точно.
Так, є.
А чи буде хімлабораторія?
Так, облаштована вже буде хімлабораторія. Ми підготували нові досліди, цікаві.
Щось зміниться чи? Ага.
Ми їх протестували, вони працюють, будемо їх показувати. Чи змінюється щось в лабораторії? Звісно, так, тому що, по-перше, вона стане ширшою, більше, туди можна вмістити просто цілий клас, бо в Аркадії вміщалося хіба 15 людей, це максимум був.
Угу.
Зараз у нас більша історія. Ось, буде кафе для святкування днів народжень.
До речі, так.
Нарешті всі так скучили за цим форматом, тому що формат святкування в музеї – це зовсім геть інше, ніж в інших парках і розважальних центрах. Тому всіх чекаємо, хто хотів, хто сумував, ми відкриваємо.
Тільки дні народження, чи можна буде просто зайти і перекусити, випити кави?
Звісно, буде така дуже легка їжа і смаколики, кава, чай, все як потрібно.
Як буде називатися кафе?
Джоуль.
Як і називалося до цього?
Так, ми нічого не міняємо. Джоуль, він пишеться прекрасно, вписується в концепцію, чому б ні?
Да, і ще й так звучно.
<laughs> Це точно про калорії.
Джоуль. Тепер давайте про відкриття.
Так.
Коли, кого запрошуєте? Ми постійно з вами теж раніше казали, що це сімейний музей, але додавали, є можливість залишати діток і піти собі по справах. Принаймні так було в попередніх версіях музею.
Так, залишається.
Тож давайте про відкриття детальніше.
Відкриття. У нас буде два варіанти відкриття. Перше, ми його називаємо відкриття для ЗМІ. Щось на кшталт прес-конференції, яку ми маємо провести, бо це важливо. Багато є інформаційних потоків, людей, блогерів, які можуть освітити цю подію, да, і ми їх запрошуємо в окремий день, щоб максимально чітко розказати про історію нашого закладу, показати, як він працює сьогодні. І це буде 18-го. Це відкриття для ЗМІ і партнерів. Ми будемо нагороджувати партнерів, які нам допомагали. Багато людей долучилося в Одесі, бізнесменів, хто давав нам гроші, транспорт, складські приміщення. Ну, просто ми маємо це зробити красиво, гідно і віддячити. І 20-го числа ми запрошуємо вже сім'ї з дітьми, будуть кульки, буде все, що любить наша дітвора. Ми будемо прям робити свято для дітей. Це вже перший наш робочий день, 20 грудня.
Як ви будете працювати в свята? Різдво, Новий рік?
Свята працюємо до 31 числа до 15:00. Все, потім ми всі йдемо наряжати ялинки і робити салатики.
А повертаєтеся в 26-му році?
<laughs> Да, 26-й рік, 2 січня.
Ну, раненько, без канікул ви майже, так, обійдетеся.
Бо всі 2 січня, це зазвичай сімейний день, вже після першого всі відпочили і дуже хочуть кудись вийти з дітьми і провести час з сім'єю, насолодитися цим часом, це правда. У багатьох там є декілька вихідних і хочеться, щоб прямо цей вихідний вже після цих всіх святкувань просто провести з сім'єю. Наш заклад під це підходить як найліпше.
І легенько посмакувати вашими джолівськими стравами 2 числа, вже все наїлись, переїли, можна легеньке щось.
Да.
Я хочу зауважити на кінець, що ціна не змінилася входу до музею, попри те, що ви дуже багато вклалися фінансово і по крихтах збирали гроші, але тим не менш ціна не змінилася.
Так. Да. Ціна дуже адекватна, незважаючи на те, що ми прям дуже причепурилися, так назвемо це. Ціна адекватна. Ми ще зробили багато знижок для таких вразливих категорій. Це і ВПО, да, люди внутрішньо переміщені, це і особи з інвалідністю. До речі, у нас повна інклюзія, в нас є можливість добратися до нас на ліфті, їздити коляскою, там все передбачено, це дуже добре. Інклюзія спускається вниз в укриття, тобто ми подбали про це. Є безліч можливостей для благодійних організацій. Зазвичай вони просто дзвонять, і ми домовляємося, ми відпрацьовуємо надзвичайну кількість людей, які потребують допомоги, да, такої ментального розвантаження. Ми їх запрошуємо, з ними гуляємо, доставляємо їм багато радості і бачимо на очах, як змінюються ці діти, як змінюється їх погляд. Це дуже важливо.
Колись мене дуже розчулило відео з вашим сином, коли ви були на проспекті Шевченка, і він дивився, бачив просто розбитий музей, власне, російською повітряною атакою. Що зараз каже ваша дитина, коли приходить до нового музею?
Він каже, що скоро я маю платити йому зарплатню, бо він все знає і він навчає моїх екскурсоводів. Він каже, я вже приходжу і всім розказую, про що ці експонати. Я вже знаю більше за всіх, тому мама, маєш давати мені зарплатню.
На ставочку беріть його.
<laughs> Він ще замалий, він ще замалий.
Або на пів.
Нехай навчається краще.
Дякую вам дуже, що ви сьогодні до нас завітали. Ми бажаємо яскравого відкриття.
Дякую.
І обов'язково всіх запрошуємо, йдіть або на відкриття 20 числа, або після новорічних свят, перед Новим роком. Коли у вас буде час, це дуже крута можливість провести разом годину, дві, три з родиною. Або якщо дитина у вас вільна і вона хоче піти з друзями, ви можете спокійно відпустити, побути десь поряд, забрати через деякий час. Обов'язково скористатися такою можливістю, завітати до нового музею цікавої науки.
Дякую.
Я вам дякую. Олена Любіковська, засновниця і директорка музею, власне, цікавої науки.